Безумовно, нагальна проблема України – це найшвидша перемога. І це головний виклик сьогодення. Але ж треба думати і про майбутнє. От як ми будемо жити далі поруч з таким сусідом? Навіть коли там зміниться уряд, пересічні громадяни з промитим мозком вже нікуди не дінуться. Я собі, чесно кажучи, не уявляю.
Ліліо, це не перша війна в історії, тож маємо приклади для наслідування. Після Другої світової союзники проводили в Німеччині денацифікацію. Про те, як це відбувалося, з якими проблемами зіштовхнулася світова спільнота та чим все закінчилося, в рубриці «Дивовижна історія».
Створення трибуналу для російських воєнних злочинів в Україні. Саме це обговорили міністри юстиції країн Великої Сімки наприкінці листопада 2022 року. Втім, українські посадовці вважають, що лише суду буде замало. Мовляв, Росія зрештою має пройти денацифікацію, щоб більше не загрожувати світові. Такий процес після Другої світової війни пройшла Німеччина. І ось 5 фактів про цей період. Найпершою мішенню при денацифікації Німеччини стала символіка гітлерівського режиму. Навіть не дочікуючись поразки Третього рейху, західні союзники почали знімати свастику з будівель. У квітні 1945 року американці видовищно підірвали ледь не найбільше приміщення на стадіоні Нюрнберга. Там Гітлер зазвичай приймав паради. Трохи згодом радянські війська вщент знищили рейхканцелярію фюрера та його бункер. Всі німці мали добровільно здати портрети Гітлера, нацистські прапори, навіть одяг із символами режиму для показового спалення. Союзники були налаштовані настільки рішуче, що позривали нацистські знаки розрізнення з уніформи німецьких військовополонених всупереч Женевським конвенціям. Саме тому найвищі чини Третього рейху не могли одягнути на Нюрнберзький трибунал свої військові або будь-які нагороди. Хоча формально це було порушенням протоколів, організатори процесу пішли на такий крок, аби військові злочинці та особливо ті, хто скоїв злочини геноциду, мали найменш презентабельний вигляд. Серія міжнародних трибуналів у Нюрнберзі розпочалася в листопаді 1945-го і зрештою судді визнали винними 161 особу, з яких 37 стратили. Крім найзухваліших нацистських злочинців, у Нюрнберзі збиралися також судити провідних промисловців, які забезпечували військову міць Третього рейху. Проте союзники не змогли домовитись про склад обвинувачуваних, тож підприємці уникли покарання. Але проблеми з денацифікацією Німеччини лише починалися.
Американці опитали ледь не все населення у своїй частині Німеччини. Таким чином, серед мільйонів німців намагалися виявити тих, хто затято підтримував режим Гітлера та допомагав переслідувати євреїв. Щоправда, обробити всі анкети американці так і не змогли. Їм не вистачило фахівців зі знанням німецької та й взагалі вільних рук. Щоб хоч якось завершити цей процес, довелося робити чимало виключень. Зокрема, якщо німець народився після 1919 року, автоматично вважалося, що його одурманила пропаганда, тому він ні в чому не винен. Багато хто відбувся заборонами обіймати певні посади та штрафами. Водночас Радянський Союз у своїй зоні окупації запроторював у табори всіх підряд та проводив не денацифікацію, а нові репресії. Притягнути до відповідальності навіть задокументованих членів нацистської партії на практиці виявилося просто неможливо. Їх було понад 9 мільйонів людей з усіх прошарків суспільства. Зокрема, у місті Кельн на водоканалі з 23 працівників 18 були членами партії Гітлера. Якби американці запроторили їх за ґрати, сотні тисяч жителів міста могли б залишитись без води. Таким чином, колишні нацисти ставали поліцейськими, суддями та чиновниками. А згодом потреби США та СРСР у протистоянні одне одному в холодній війні стали важливішими, ніж бажання покарати нацистів. Провал швидкої денацифікації Німеччини призвів до того, що навіть в 1952 році чверть населення все ще вважала Гітлера хорошим лідером, який просто припустився деяких помилок, а майже 40% ненавиділи євреїв. Історики вважають, що стати вільною і миролюбивою країною Німеччині найбільше допоміг американський план Маршала. Він передбачав відновлення економіки і виробництва, а також запровадження демократичних інституцій. Адже якщо країна починає жити набагато краще без тоталітарного лідера, її мешканці самі відмовляються від хибних поглядів. Зрештою, свою роль у виправленні німців зіграли також реформа освіти та банальна зміна поколінь. І коли у грудні 1970 року канцлер Західної Німеччини Віллі Брандт встав на коліна у варшавському гетто, весь світ побачив, що денацифікація відбулася не просто як бюрократично-судова процедура, а як справжнє каяття.